Я, каже пророк Малахія, буду судитися з вами, чоловіки. А чому? А тому, що ви заставляли ваших жінок обливати жертвенник Божий слізьми. Жінка не просто жінка твоя, це є твоя подруга. Так пророк Малахія каже. А ми скажемо: Господи, а яка різниця? Знаєте, жінка – це моя, я відповідаю за неї. А пророк Малахія каже: ні, я, Господь, бачу твою сім'ю. Знаєте, дехто каже так: Бог не вмішується в табу між чоловіком і жінкою. А я вам скажу, Бог вмішується. Коли Яків женився, пам'ятаєте, він втікав від свого брата, втікає від свого дому і побачив Рахіль. І в Біблії написано, прийшов, побачив її, сказали, це твоя сестра двоюрідна. Він заплакав і поцілував. Хто як цілує, плаче? А він заплакав, розчулився, полюбилася зразу з першого погляду, замурзана така, грязна була, в пилюці, воду черпала, щоб поїти свої вівці. Яків полюбив її. 7 довгих років працює. А потім закону не вивчав, часу не було, в пустині пробував. А потім прийшов час до весілля. Йому дали старшу замість молодшої. Батько обманув, стояла біля нього молодша, а вже в шатьор завели старшу, а молодшу забрали. А знаєте, тоді фонариків не було, інтернету не було, світла не було. Він обнімає її, в любві признається: Рахілечка моя дорогенька, я люблю тебе, я кохаю тебе. А вона мудро мовчить. А рано просипається. І друга жінка біля мене. А ти хто така? Ну як хто? Лія. Він до батька: тату, ти що мені зробив? Тестю мій, навіщо? А, синочок, зятю мій, для того, щоб жити в цій країні, закони треба вивчати. А ти знаєш, у нас такий закон, що має перша вийти заміж старша. Ти цього не знав. Іди знову працюй 7 років. І Бог, написано, так вмішався в їхній шлюб, що закриває утробу Рахілі, а відкриває Лії. І народжуються всі хлопчики один за одним, аж шестеро. І що? Месія прийшов від Лії, а не від Рахілі. І каже пророк Малахія, тому то ти молишся за свою жінку, а я не чую. Ти молишся за дитину, а я не чую. Ти молишся за сім'ю, а я не чую. Ти молишся за своє сімейство, за устройство, а я не чую. Чому? Тому що ти жінці не говориш лагідні слова. Твоя жінка плаче. Твоя жінка квилить перед Богом. Твоя жінка відчуває твою дуже сильну руку. І каже пророк Малахія, я, Господь, буду судитися з вами.
Тому що ви заставляєте жертівник мій обливати сльозами ваших жінок. Брати, давайте ми змінимо відношення до наших жінок. І будемо їм дарувати самі кращі подаруночки, які є. Добре, брати, мужчини, ви зі мною? Підніміть руку, хто за. Вчора моїй Наташі було день народження, багато що дарили. І подарунки посилали, тільки вчора. Я ж думаю, що ж я тобі подарую? Думав, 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 думав і придумав. Кажу, знаєш що, я тобі дарую себе. А вона як крикнула. А це ж було ще за 5 хвилин до 12 ночі. А вона крикнула, каже, це ж найкращий подарунок. Бо я ж із подарунком себе дарую все, і все, що в мене є, то все її. Бачите, як мудро. А сьогодні рано мені ще розказав, Ростислав таку історію цікаву, каже, були діти-сироти, один багатий чоловік каже до дітей-сирот, давайте я вас всіх забираю у свій магазин, бо я маю магазин. І вам даю 10 хвилин. Все, що можете, що бачите, за 10 хвилин беріть! Це буде безкоштовно. І діти на оберенок позабирали, понабирали всього, хто який бачив там сувеніри, подарунки всі, йдуть і каже, все, проходьте, проходьте, не треба платити. А один хлопчик приходить без нічого. Сирота хлопчик. Каже, а ти що? Нічого не знайшов? Нічого не вибрав? Опустив голову. Слухай, тобі ж було 10 хвилин, твій час пройшов, ти що, нічого не вибрав? Каже, я вибрав. А що? Вас, моїм батьком. І він його усиновив. Говорить історія. Чоловік, шануй свою жінку. І будеш гарно молитися, і будеш довго жити, і Бог благословить тебе, і долю твою, і входи, і виходи твої. І коли ти будеш молитися, Бог буде давати відповідь. І останній пункт. Біблія каже, я, Господь, поверну серце дітей до батьків, і серце батьків до дітей, серце сина до батька, і серце дочки до матері. На сьогоднішній день це дуже важка історія в останній час. Ми бачимо це на американському континенті. В Америці заложили такий фундамент ще зі школи, виходячи, що ти маєш свою ідентичність, і ти маєш так жити, що ніхто не має права вмішуватися в твоє життя. Ніхто не має права нічого підсказати, ніхто не має права твою волю переламати. Ти сам рішаєш. Якщо тобі 12, 13, 14 років, ти маєш рішати, хто ти, що ти і куди ти рухаєшся.
Попробуй, тато, підніми ремінця по Біблії. Тебе посадять в тюрму, заарештують. І сьогодні стало запитання, як цей баланс знайти? Сьогодні велика розбіжність, розрив покоління. Дивіться, хто ж буде президентом? Не можна президента знайти в країні. Хто ж буде губернатором? Хто ж буде мером? Хто ж буде лідером? Останнім часом залишилося тільки 7% людей, за якими йдуть всі. І однажды один проповідник проповідував, я сидів на першій лавочці, я плакав. Бо він сказав, що християнська статистика говорить, що сьогодні із 20 лідерів до фінішу доходять троє. А остання була меседж, що із сотні доходять до фінішу троє. Настільки супротив сильний. Чому так диявол воює сьогодні? Чому він нападає на сім'ї? Чому він б'є по сім'ї служителя, євангелиста, пастора, проповідника? Бо він знає, що має щось трапитися. І пророк Малахія каже, я, Господь, останній час візьму дух Ілії і прийду. Що було в час Ілії? В той час, як Господь мав підняти Ілію на небо, він іде з пророком, той, який був біля нього рядом. Я думаю, Боже, коли мені передавати служіння? А хтось каже, взагалі не передавай. Там президенти йдуть в 75 років, а що тобі передавати служіння? Брате Ніщук, ну ви, звісно, молодий чоловік, 25 з половиною, мені трошки більше. Ну, що вам треба працювати, а мені думати, що робити. А тут діти, руки тремтять, як у того царя, на який положив руки Єлісей. Під час Ілії, який був сильним мужем Божим, ні одного чуда, воскресіння мертвих не трапилося, тільки під час Єлісея. І тоді, коли Господь мав забрати Ілію на небо, вони починають іти. Звідки? Із Галгала. Чому іменно вони пішли в Галгал, а потім пішли в Єрихон, а потім в Ефір, а потім вони пішли до Йордану, а потім за Йордан? Чому? Чому із Галгала? Тому що Галгал є історичне місце. Коли священники, які несли ковчег, ступили своєю ногою в Йордан, Йордан розступився. І приходить Ісус Навин і каже, візьміть камні, де стоять ваші ноги, і занесіть ці камні в місто Галгал, і зложіть їх в кучу. І якщо колись у нас народяться сини, доньки, і у вас син і дочка прийде і скаже, тату, тату, розкажи нам історію про наших прадідів, про Авраама, Ісаака, Якова, патріархів. Розкажи нам про Йосипа.
То ти, батько, візьми свого сина за руку, візьми свою доньку і приведи в Галгал, і покажи на ці камні, і скажи, оці камні є свідками того, що Бог чудо створив, коли Йордан переходили священники і народ ізраїльський, вода Йордана розступилася. Оці камні будуть свідкувати про великі чудеса Божі, які були тут, в Йордані, в Галгалі. І потім ти підеш, Ілія, і я в духі твоєму дам помазання для Єлісея, який є сином твоїм, і на ньому буде твоє помазання. Браття, сьогодні ми пам'ятаємо талінські часи. Ми пам'ятаємо, як було велике пробудження. Ми пам'ятаємо, коли прийшла воля, перебудова. Ми мали євангелізації, ми мали зібрання, люди приходили тисячами, ми були ревнами. Сьогодні, можливо, треба взяти сина, взяти доньку. Ми не можемо піти в Галгал, але ми можемо піднятися на гору, яка називається Голгофа, і сказати, оці камні, які там на горі, оцей хрест свідкує про те, що є Бог Саваоф в Ізраїлі. Алілуя! Я поверну серце батька до серця сина. Коли я був на цій евангелізації у Бонкі, я пам'ятаю, 1 600 000 людей. Я стояв зверху на такому великому контейнері, ми піднялися, щоб бачити, кінця не видно. І коли була остання молитва, гаряча молитва, вона була 10 хвилин, 20 хвилин, півгодини. Можливо, за цих півгодини часу більше як мільйони людей наповнилися Духа Святого, почали молитися. І я бачу, як Господь зійшов в славі своїй. Люди починають піднімати свої коляски, їх пропускають, можливо, 200 колясок несли до платформи. Вони встали з них. Біля мене бігає маленька дівчинка і кричить: мамі, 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 where are you? Мамо, де ти? Дівчинка народилася сліпою. Вона ніколи маму не бачила. А зараз Бог дав їй очі. Вона тільки на голос пам'ятає голос мами. Деякі люди, які стояли біля мене, жінка на руках перекладала. Вони було більше як 200 людей глухонімих. Вони бігли до платформи взяти мікрофон і починати говорити перші слова. 1, 2, 3, 4, 5, Jesus. Я стояв і плакав. Я залився сльозами, кажу, Боже, на африканському континенті люди заробляють $10 в місяць. Життя небезпечне. Люди понад 100 кілометрів йшли на евангелізацію з 3-ї години дня, коли сонце в зеніті шпарило 40 градусів плюс по Цельсію.
де не було туалетів, де треба було стояти, облатися потом, мокрі, з 3 до 10 години. Кожен день, 5 днів. А коли піднялася молитва і зійшла слава Божа, я впав на платформу. Я почав гірко плакати. Боже, чому цей народ має таку віру і такі чудеса, коли в нашому народі, Боже, ти проявиш таку силу? Я пам'ятаю, молився, підходить одна жінка до мене із Норвегії. Торкнулася мого плеча, я піднявся, і вона каже на англійській мові: "Stand up, please, thus says the Lord." Піднімись, будь ласка, так говорить Господь. Ти запитуєшся у неба, коли на твій народ прийде цей час. І я, Господь, відповідаю, бо я бачу цей народ, якого я підготовляю для того, щоб вилити великий дощ благодаті, сили і знамен. Останнім часом і особливо захвачу молоде покоління, яке так буде шукати мене, каже Бог. Я почав дякувати Бога. Тиждень назад я з одним великим начальником серед християнства, з Наташею, сидимо. Нас пастора на кораблі їхали з жінками, вечерю мали на великому кораблі. Сидить біля мене і каже: "Славік, підскажи, що робити. Ми губимо наш народ. Але люди тянуться до Бога. Ми хочемо відкривати багато церков. Що робити?" І потім він продовжує: 10% християн церкві сповняються духом. У нас нема пробудження. Нам треба движення Боже. Дивлячись, що робиться зараз в Індонезії, в Африці, Південній Америці, що робиться в Штатах, що робиться в інших країнах, ми бачимо, як Бог піднімає молоде покоління для того, щоб силу Божу вилити, бо ми в останні дні, скоро Господь явиться в великій силі, великій благодаті, великими чудесами і знаменами. Наша молодь буде працювати для Бога. Та хочеться скоріше це побачити. Ми ревнуємо про це. Ми так шукаємо це. Є Господь. Він живий, Він святий, Він реальний, Авва Отче. На цьому місці Господь зараз когось хоче зціляти. Довірся Богу, Він торкнеться тебе. Я відчуваю дотик Божий, Божу благодать на цьому місці. Нехай би зійшла ця сила Божа. Я недавно проповідував в одній церкві на одну тему, знаєте, тому що був такий час переломний. І всі думали, хто буде, той чи той, це чи це. І я сказав, знаєте що? Коли сир'яни шукали Єлісея, їм ніхто не треба був, ніякий цар, ні воєначальник, їм треба був пророк Божий. Їм треба був той, хто ліг на маленького хлопчика, тому що його посох не лікував, і почав дихати в уста до уста, тіло до тіла, і хлопчик оживає, і мамі каже: забери свого синочка.
А коли він помирає, його хоронять, і через рік несуть мертвого, щоб його поховати, сиріяни йдуть, вони кидають мертвого на кості Єлісея, мертвий оживає, в костях було помазання, тому що вони йшли перейти Йордан, щоб сила Божа була на Єлісею, бо він сказав, я хочу Духа Божого в два рази Ілія, а я, Бог, дам Духа Ілії в останній час. Авва, Отче! О, Боже, забери сліпоту, щоб всі бачили. Забери глухоту, щоб всі чули. Господи, восстанови народ твій, підніми твій ярус, підніми прапор любові. Авва, Отче, тільки через любов і прощення прийде милість Божа. І шукають Єлісея. Шукають. Окружили Єлісея. Не можуть знайти. А тут кажуть, він там. Вони приходять, окружили. А приходить той, який служив біля Єлісея рядом, затремтіли в нього руки, задрожав в нього голос, каже, пане, пане, подивися, скільки їх нас окружило з мечами, що робити? А муж Божий має спокій. Спокій. Буде такий час, що будуть в двері стукатися. Майте спокій, сказав Авакум. Майте спокій. Дає його Бог. Спокій. І молиться Єлісей. Господи, ну відкрий йому очі, будь ласка. Коли Господь відкрив йому очі, він побачив, що вся гора наповнена огняними колісницями, і войсько небесного царя на колісницях чекає приказу на горах. І коли він це побачив, його дух піднявся. І він тоді молиться: Господи, порази сліпотою сиріян. Можете уявити, всі в одну секунду стали сліпими. Відкриває двері, приходить до них, каже, я вас поведу до того чоловіка, якого шукаєте. Заходить в центр Самарії. А цар ізраїльський підходить і каже, пану, можливо, їх вбити всіх, це ж вороги. Каже, ні. Розстав столи, посади їх за столами і дайте самий лучший обід. І коли все розставили, все пахне, все свіже стоїть на столах, Єлисей молиться, Боже, відкрий їм очі. Бог відкриє очі. Вони побачили, що окружені ізраїльськими військами, але сидять за столом, м'ясо і картошка пахне.
Помолився Єлісей, почали їсти. І Біблія каже, вони повернулися додому і більше не ходили ніколи ті люди воювати з Ізраїлем. Если враг твой голоден, накорми его, если жаждет, напой его. Благословіть, простіть, допоможіть, покрийте любов'ю. Моліться, щоб через руки ваших служителів, ваших проповідників, ваших служителів домашнього сімейства наповнив Господь своєю благодаттю, своїм духом і своїм помазанням. Нехай би сьогодні ці слова залишилися в нашому серці, прославляти Бога, шанувати небесного Батька, поважати свою жінку, любити свого чоловіка, молитися за священників, приходити на зібрання, коли треба. Коли Бог почав пробудження в Арменії, там кожен день щось робиться. Коли Бог почав пробудження в Талліні, там круглі сутки люди перебували в молитві. Люди молилися, служили, працювали, проповідували, спасалися. Тому що церква там жива. Хочеться, щоб Україна встала на ноги, щоб Україна піднялася, щоб Бог дав Україні ще мільйони, мільйони спасенних людей. О, нехай би Дух Божий зійшов. О, нехай би сила Божа опустилася. О, нехай би пророцтво прийшли, видіння, відкриття. І сила Божа опустилася на наші церкви і на наш народ, на українських теренах наших. Нехай вас Бог благословить. Тримайте Господа. І запам'ятайте, кращого немає, як спасіння. Бо спасіння – це не на рік, не на тисячу, не на мільйон років, не на мільярд і не на трильйон. Буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Ніколи. Там буде кінець? Ні. Ніколи не буде кінця. Я пам'ятаю, коли пастор Бонкі в Києві проповідував, було десь 15 тисяч людей в 10-му році. У нас є там касети, диски, візьмете безкоштовно на кожну сім'ю. Подивіться ці зібрання. І коли він проповідував, стояв на платформі, я був біля нього там рядом. Прийшло багато людей на покаяння. І один хлопець молодий, коли закінчили молитися, молитвою покаяння, йому років 20, він падає. Моментально швидка допомога, примірили пульс його, мертвий. І серце у Бонки защеміло. Боже, чому? Під час мого євангельського зібрання цей молодий хлопець відійшов в вічність. І Господь йому сказав: не турбуйся. Я його забрав 5 секунд після того, як він запросив мене в своє серце. 5 секунд.
Бог дав тобі дорогоцінне життя, красоту українську. Не міняй, не продай, не роздай. Тримай для Господа. Нехай Бог благословить тебе, шановний, дорогенький. Нехай Бог потішить, допоможе, устроїть твій дом, український терена. Ми будемо зараз молитися, щоб Господь благословив, захватив своїм духом і тих, хто ще не знає Бога. Кличте до Ісуса, запрошуйте їх сюди. Кажіть, як добре було на зібранні, як добре чути прославлення, як добре чути проповіді, які гарні наші служителі. Прийдемо, познайомимося з ними, щоб прославити нашого Ісуса, тому що Він живий, Він реальний, Він святий. Слава Йому! Алілуя! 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 Встанемо на молитву. Thank you, Jesus. Давайте будемо молитися. Відкриємо наші уста, відкриємо наші бажання. Молимося, молимося. Молода дівчина вийшла, каже, за мене помоліться. У вас є хвилина молитви. Чому? Я покаятися хочу. Хто сказав? Можливо, ти є на цьому місці, хлопець, дівчина. І ти хочеш сказати: Ісус, прости мене. Прости мене і омий своєю кров'ю. Я не те дивився, я не те робив, я не те говорив, що треба. Моє сумління мучить мене. Я хочу Ісуса знайти. Підростки, можливо, ви ніколи не признавалися в тому, що вам треба Ісус. Підніміть свою руку, прийдіть сюди допереду. Ми будемо молитися за вас. Прийдіть сюди, не стидайтеся, не бійтеся. Ми абсолютно визнаємо Ісуса Спасителем, Ісуса Богом нашим. Можливо, там зверху, хто є на балконі, спустіться, будь ласка. Ми чекаємо на вас, на вас чекає Ісус. Вам треба Ісус. Дякуємо, дякуємо. Хто ще? Хто ще? Хто останній? Хто ще? Хлопці, дівчата, можливо, ніколи ви не ходили допереду сказати: Ісус, прости, ми хочемо служити Тобі. Прости, ми хочемо жити для Тебе. Ісус, прости мене за те, що мої очі, мої думки, мої слова, мої дії, грязні сайти інтернету. Я залізла не туди. Моє сумління мене мучить. Я загубив благодать, я загубила Духа Святого, я загубив присутність Божу. Прийди сюди швиденько, ми чекаємо. Не стидайся. Церква, ми закриємо очі. Це не театральна вистава. Доля людей рішається, Авва Отче. Проходьте, ще хтось є, зверху, з балкона. Будь ласка, хто потребує зараз дотику Божого? Прощення від Ісуса, каплі крові від Христа. Пройдіть швиденько сюди, швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько, швиденько. Хто ще? Дякуємо, дякуємо вас. Хто ще? Хто ще? Швиденько, швиденько. Швиденько, швиденько. Хто іще? Хто іще? Швиденько, швиденько. Швиденько, хтось іще є. Дякуємо вас, дякуємо. Дякую. Спустіться зверху, кому треба сьогодні дотик Божий. Кому треба сьогодні капля крові. Кому треба сьогодні Голгофа. Церква, ми молимося. Підростки, хлопці, дівчата, 10-12 років. Ви ніколи не приходили до Ісуса. Пройдіть сюди, будь ласка. Ми будемо молитися за вас. Сьогодні Бог дав чудовий вам момент. Бог дав вам сьогодні свято, свято. Хлопці втомилися.
Втомилися. Світ такий лукавий, диявол такий хитрий, але Ісус сильніший диявола. Ісус переміг сатану на Голгофі. Ісус Спаситель, Він дає це спасіння. Алілуя! Ще хтось останнє. Господь каже, ще останнє. Комусь так трудно ступити крок до Ісуса. Комусь так трудно сказати: Ісус, вибач мене, ти мій добрий пастор, ти мене полюбив, а я нарушив, я нарушила, я хочу тебе знову, я хочу твій дотик, благодаті, спасіння, прощення, твого пробудження. Хто іще? Ще хтось є, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Ще хтось останній, ще хто? Швиденько, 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 швиденько. Пройдіть, пройдіть сюди, будь ласка, ще хто? Ще люди проходять. Браття служителі, пройдіть рядом, протягніть руки. Пройдіть руки. І ще йдуть хлопці, ще йдуть. Всі, хто вийшли сюди допереду. Давай так, підніми свою руку. Одну руку підніміть в небо. І так голосно, голосно, щоб почув диявол і почуло небо. Диявол, тому що відмовляємося, а небо, бо приймаємо. Давайте громко повторіть зі мною. Ісус! Голосніше, дорогий Ісус! Я йду до Тебе! Прошу Тебе! Прости мене! Прошу Тебе! Омий мене в Твоїй чистій і святій крові! Ісус! З цього дня я обіцяю з Твоєю допомогою служити для Тебе, жити для Тебе, читати Твоє Слово, любити Тебе. Ісус, допоможи мені! Я люблю Тебе! Вибач мене! Обмий мене від сумління, яке нападає! Очисти мій розум, моє серце, мою волю, мою душу! Благослови моє життя! Алілуя! Алілуя!
Шановні друзі, ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся наші телепередачі. Ми знаємо, що ці програми є благословенні Богом і приносять вам повноту Божого щастя і радості для вас, для сімей ваших, для дітей, внуків, всі виходи і входи ваші є благословенні Богом. Будь ласка, моліться за нас. А також підтримайте наше служіння. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить вам і допоможе у всьому Бог. Будьте благословенні!